Бачите ті черевики під лосем? Вони мої. Здогадалися?
Who that bitch? Who that bitch? Who that bitch? Who that bitch?
Від сьогодні присягнімося жити так, ніби нам усе до сра. Добре, я вам підкажу. Я мертва. Типу. Як я там, але й тут. Я привид чи що? Пройду крізь двері. Мене треба запросити?
Ти ж не вампірка, на себе не штовхай. Тут є пост про контакти з духом.
Що?
Духи — це духи, бо в них є якісь незавершені справи. Завжди.
Завжди.
Я маю незакінчену справу. Річ не у тім, що я не зробила, головне з ким.
Наша робота не жарт. Якщо ти схибиш, можеш вляпатись у пекельне лайно.
Я зрозуміла.
Добре.
Знадобляться кістки горлиці і дрібка болиголова. Або капрізон. Візьми пачку асорті.